Паливний ринок України. Якими є ризики та стійкість у зимовий період? Спілкувалися із Сергієм Куюном, директором консалтингової групи А-95. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Отже, щойно я, власне, прокоментувала, так і що стосується паливного ринку України, дизель, бензин так подорожчали, і, власне, коли ми говоримо про скраплений газ. Загалом, введіть нас, будь ласка, в контекст ситуації, що відбувається на паливному ринку, загалом, які є тенденції і наскільки паливо здорожчується.
Ну, знаєте, от чесно, і так ми живемо в такий досить складний час, стресовий, кризовий, і я от не розумію, от навіщо деякі, не знаю, експерти чи от хтось от нагнітає додатково цю обстановку.
Безперечно, так.
Справа в тому, що на паливному ринку все гаразд, тобто у нас достатньо всіх марок пального, ми дуже гідно пройшли січень.
Угу.
В січні, щоб на розуміння, <clears throat> у нас реалізація на заправних станціях зросла на 25-40% відносно січня минулого року. Тобто це реально був абсолютний форс-мажор, і ми це пройшли, тому що мали гарний запас по диспальному з грудня. В грудні було імпортовано взагалі історичний рекорд за обсягом диспального, там понад 800 тисяч тонн. І це нам дуже в січні знадобилося. По бензинах, так, як то кажуть, пройшли по краю, довелося додаткові закуповувати обсяги. І зараз, от буквально вчора, я, наприклад, узнав, що ситуація настільки, от ми зараз настільки трейдери от шукають пальне, що один з великих наших операторів, він везе пальне з Іспанії. Тобто, ну, <laughs> це вперше, чесно кажучи, я таке чую. У нас були постачання 22-го року з Нідерландів бензину. От таке було. Ну, щоб з Іспанії везли, ще, чесно <laughs> кажучи, не пам'ятаю. От, тому пальне є, ціна на нього є ринкова. На жаль, сюрприз нам, ну, от ринок світовий такий в січні зробив, тому що зазвичай січень – це такий, знаєте, мертвий місяць, як то кажуть. Споживання дуже низьке, тому ціни, як правило, взагалі не рухаються. А цього січня бачимо, що відбувається навколо Ірану. 50% світових обсягів нафти проходять повз Іран там, через Ормузьку протоку. Зараз там Штати накопичують військові свої там якусь, не знаю, скільки туди стягнули вже кораблів там і так далі. Відповідно, ринок нервує, ціни злетіли. Ну, а оскільки ми купуємо все на світовому ринку, ну, змушені дублювати. Але казати, що там трагічний якийсь рост, там зростання відбувається, ну, це, ну, м'яко кажучи, перебільшення. Тобто, дійсно, на пару гривень ціни зросли саме через те, що зросли закупівельні ціни, тобто світові. Ну, у нас нема варіанту на це не реагувати. Відповідно, але казати, що це от якась трагедія, що там це якийсь непідйомний рост, там якийсь там він спровокований чимось, ну, це, чесно кажучи, ну, дуже дивно чути.
Пане Сергію, а тут я вам чітко зараз просто зазначу, бо поки ви відповідали, і те, що можна констатувати за вашими словами, так, тобто немає жодного хаосу, констатуємо, так, і немає якогось щось так, якоїсь надситуації. Якщо оперувати даними, це те, що я бачу в мережі, черпаю інформації і можу озвучити, власне, цих фахівців, які підбивали підсумки в такому контексті, але щодо ось таких, зокрема, даних, Центр Разумкова повідомляє про те, що ось один день тому новина була на їхній платформі. І тут, якщо процитувати, найбільш критичною ось є ситуація з дизельним паливом. Значить, ризик для дизеля досяг максимального рівня, і це означає загрозу для логістики, агросектору та базового функціонування економіки. Тут ще додається про те, що зростання споживання генераторами, так зрозуміло, дефіцит арктичного дизеля, проблеми з якістю пального і концентрація на ринку в руках обмеженого кола великих мереж посилюють вразливість цивільного сегмента за пріоритетного забезпечення армії. Ну і, власне, там ще є декілька висновок моментів, але ключовий висновок такий, що паливний ринок наближається до критичної точки. Це я вам зараз цитую ось ті дані, які фігурують в мас-медіа на платформах, так, тих центрів, які роблять ось такі зведення.
Читав я цей звіт, от я вже казав, мені важко це коментувати. Не хотілося б ображати колег, але звідки такі висновки, яка криза, який, ну, от чесно, мені от це дуже складно зрозуміти. В чому сила українського паливного ринку? В тому, що на ньому безпрецедентна кількість гравців. Такої кількості заправних мереж немає не те, що в Європі, їх немає в світі, я думаю. Ну, от де можуть, мабуть, знають водії, під Житомиром на трасі Київ-Чоп є ділянка траси 2 кілометри, на якій стоїть 10 заправних станцій. Це питання, перефразовуючи класика, да?
Угу.
Якої конкуренції вам не вистачає, там, шановні там, колеги-експерти? Про яку концентрацію ви говорите? Тобто це просто, ну, мені не у нас немає жодної мережі, в Україні, у якої частка ринку по заправних станціях більше 8%. Ну от їх просто немає. От звідки от такі висновки? Пального достатньо. У нас нема жодної сьогодні заправної станції, на якій немає пального. Яка криза, до якої ми наближаємось? Це чесно, от я не розумію, як з цим боротися, і тут можна порадити тільки довіряти якимось перевіреним джерелам інформації. Тому що,
Пане Сергію, тоді дозвольте запитати, зверніть тоді зараз увагу, от проляйте на це світло, якими джерелами, так, перевіреними можна послуговуватися, тому що я, от поки ви, звичайно, що відповідали, я перевірила низку платформ, і я вам скажу, що от, власне, йдеться, зводиться до того, про вкрай критичну ситуацію. І загалом так фігурують ось ці дані Центру Разумкова. Тоді і наступне так запитання побіжно, а для чого тоді висвітлюють в такий спосіб інформацію? Отже, якоюсь логікою керуються, тобто якусь мету переслідують, якщо формують і висвітлюють в такий спосіб інформацію.
знаєте, не розумію, чесно. От я просто, і чому ви кажете, що перевіряєте там, тому що люди, от будь-який негатив, да, там якісь там страхіття, ну, їх дуже гарно підхоплюють, да, і це все несуть. Нікому не цікаво, коли ринок працює нормально, коли все є. Ну, це ж не новини, да, це ж не напечатаєш, не надрукуєш, ну навіщо, це не цікаво. А от що ринок наближається, біда, криза, ну це ж цікаво, всі це ну, всі це друкують, цей сам пересилають. І чесно, ну, мені здається, що це якась просто диверсія.
Пане Сергію, тоді підбиваючи підсумки нашої розмови, так, отже, проблем на паливному ринку немає, все гаразд, і можемо чітко тоді розуміти, за вашими словами, що це робиться для того, так, щоб, я не знаю, ну, мабуть, і в соцмережах, і в масмедійній стрічці неслося, ну, і були ось ці клікабельні заголовки. Якщо підсумувати нашу розмову, для того, щоб більше не розганяти так якихось депресивних новин, а чітко сказати все, як по факту і є, для того, щоб наші радіослухачі були переконані і впевнені в достовірності інформації без паніки і без хаосу зайвого.
Ну, саме так. Ну, може, це комусь не сподобається, але пальне є. Дійсно, січень був дуже напружений, тому що ніхто не очікував, ну, такої кризи енергетичної. Дійсно, на цей сектор був великий тиск. Але ринок справився. Зараз додаткові обсяги закуповуються, всі заправні станції працюють. Я не бачив жодної станції, де б не було хоча б одного виду пального. Все є. Скраплений газ є, бензин веземо, диспальне, слава Богу, ну, морози. Да, от були, дійсно там була ситуація, що, ну сорі, ну, стандартна зимова марка – це мінус 20, вона тримає нормальну там свою температуру фільтруємості. Ну, було б більше мінус 20. Ну, от в багатьох регіонах. Так, були проблеми, ну, позамерзало. У мене, чесно кажучи, у самого машина одна замерзла, але, знаєте, на наступний день завелася і поїхала. Слава Богу, прогноз зараз гарний, вже морозів там якийсь буде сплеск наступного тижня, один день.
Так, в ніч на понеділок, там вночі мінус 20, а вдень мінус 10 градусів буде.
Саме так, да. Да, але вже таких затяжних, да, от таких, да, уже начебто немає.
Ультраполярних не буде, сподіваємося.
Тому я вважаю, що проблем не буде. Ну, я переконаний, що їх не буде, і, відповідно, ну, не треба, отут проблем точно не треба шукати.
Про ризики та стійкість у зимовий період паливного ринку України розповів Сергій Куюн, директор консалтингової групи А-95. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Слухайте, думайте, дійте.